Подивіться, що там робить, там кіосків гора.
Шаурма.
Шаурма, цигарки біля входу в дитячий заклад. Цигарки. Заховані цигарки в кіоски преси. Такі ж самі цигарки, тільки в кіоскі, де написано преса. Сусідній кіоск хоч правильно, чесно пише тютюн. А там написано преса, а там цигарки. З одної сторони входу і з другої сторони входу. Хлібний кіоск.
Угу.
Навіщо хлібний кіоск, якщо в окрузі куча продуктових магазинів? Піди і купи. Якщо потрібен той хліб, піди і купи. В сільпо чи що там поруч ще. Е, Бірьозка, що за куча магазинів, стаціонарних магазинів.
Березка.
Ні, треба ще кіоск з хлібом поставити. Ну, я не кажу вже про шаурму і так далі. Це взагалі, ну, як на мене, це повний абсурд. То що там робиться.
Ну, до речі, про історію з шаурмою, її ж намагалися демонтувати.
Не намагалися, ми її демонтували.
От, як вона з'явилась там знов?
Схема дуже проста. Власник тимчасової споруди має право забрати своє майно. Він його забрав. Ну, зна-, після демонтажу мається на увазі. Але через кілька днів він вирішив його поставити туди назад. Все. Відповідь проста. Чому не демонтуємо? Відповідь теж є. Тоді, коли ми демонтували, було виділено кошти, і ми за ті кошти демонтували. На сьогоднішній день кошти не виділені. Тому провести демонтаж, ну вибачте, за власні кошти я не буду проводити демонтаж. Да? Це має бути цілеспрямовані бюджетні кошти на, на такий вид робіт. Коштів зараз немає, тому, тому вони там і досі стоять. Тільки буде хоч якесь мінімальне фінансування, ми з радістю поїдемо і там проведемо порядок.
І вони знову поставлять назад.
Ну, будемо пробувати в такий спосіб зробити. Ну, давайте вже по-чесному, із чотирьох вернулось тільки два. Тобто, все-таки два ми змогли знайти такі механізми, щоб вони туди не вернулися. Із тих двох, які зараз там стоять, один не працює, бо в нього немає світла. Ми все зробили для того, щоб він не був підключений до електроенергії.
Угу.
Тому, умовно, з чотирьох, які стояли колись, працює тільки один. Але є ще один, який на колесах приїжджає, так званий там е- козач, а, кол, чи колобок, чи козач, козачок, козачок. Він приїжджає, включається, торгує і ввечері їде. Ну, це теж не, не, незаконний, скажімо, вид діяльності, да, але принаймні він хоч трошечки пішов на крок вперед, він сам рухається, він може приїхати, цей автомобіль, і ввечері може поїхати. Ну, такий спосіб можна було б, можливо, і узаконити його, да? Але от те, що зараз стоїть на, на, це, на цеглі і на пеньках, ну, ну, в центрі міста це просто жах.
Угу.
Цигарки біля входу в дитячий заклад – це просто жах. От та вся шаурма, яка там хто знає що, ну, елементарне питання. Де миє руки той, хто робить цю шаурму?
Я вже не кажу, куди він в туалет ходить. Я просто питаю, де він миє руки. Якщо люди то купують, ну нехай потім самі на себе пеняють. Ну, здорові, дорослі люди, там інше питання. А коли то купують діти, воно смажиться на страшній олії, які там уже, може, кілька років, робиться руками немитими, або митими десь у відрі, з якого потім миють підлогу, можливо, якщо колись її взагалі миють. Тобто, ну, хто їсть ту шаурму, ну,